Будинковий благоустрій починається з ініціативи мешканців. Третій рік поспіль в Івано-Франківську відбувається конкурс соціальних проєктів розвитку місцевого самоврядування. В рамках цієї програми деякі ОСББ та будкомітети отримали грошові гранти на реконструкцію власного житла. Цього року з міського бюджету на реалізацію громадських ініціатив потрачено понад 1,5 мільйони гривень. За ці гроші налагоджено побутовий благоустрій в трьох десятках житлових будинках.
Силами конкурсу розвитку місцевого самоврядування відремонтовано близько 30 будинків, які відповідно перебувають в управлінні будинкових комітетів, ЖБК, ОСББ. Більшість робіт уже зараз профінансовано.
Конкурс проєктів з благоустрою започаткувала Івано-Франківська міська рада для мешканців проблемних будинків. Ним уже скористалися ОСББ «Гражда». Відтак тут зроблено заміну внутрішньобудинкових мереж. Мешканці раніше мали клопіт з аварійною системою водопостачання. На її реконструкцію витрачено чверть мільйона гривень.
Один стояк потік так, що вже текло людям в квартири. І, ну, дуже сильно. І прийшлося, тільки об'явили конкурс, ми зразу подали свою заявку, конкурс виграли і за це літо зробили нам заміну тих труб.
А от мешканці будинку, що по вулиці Лермонтова, 13, показують оновлений під'їзд. Будинок належить до історичної спадщини Івано-Франківська. Відтак його вигляд мав би гармонійно вписуватися в загальний ансамбль міста. Відтепер за парадними дверима старовинного будинку чисто, охайно і тепло.
Що ми вже трошки тішимося тим, що у нас трошки в під'їзді порядок, бо 40 років тут нічого не робилося. Заміна на пластикову двері на сходовій, вікно на там вище, і оце побілка і ремонт сходової клітці. Так у нас було в програмі.
Зимуватимуть під новою покрівлею мешканці будинку по вулиці Довгій, 35. Тут капітально відремонтовано будинкові дахи і замінено водостічні труби. В міському конкурсі власники квартир беруть участь другий рік поспіль.
В цьому році нам поміняли частково покрівлю, тому що інфляція, обстановка в державі на одному будинку на Довгій 35, а на Слов'янській 2, ви можете подивитися, повністю поміняли шиферне покриття, коньки, ну і от все таке інше.
Активна участь івано-франківців в облаштуванні власних будинків свідчить про їх відповідальність і бажання своїми руками наводити благоустрій у житловому фонді, не чекаючи комунальників.
Сьогодні об'єднання співвласників багатоквартирних будинків і житлово-кооперативи, які беруть участь у цьому конкурсі, вони досить успішно реалізовують ці програми. З кожним роком все більше і більше подаються на конкурс програм місцевого самоврядування.
Міський конкурс проєктів побутового облаштування триває. Свої нові ініціативи щодо благоустрою житла та прилеглих територій Івано-Франківська мерія прийматиме і в новому році. Віра Лучин, Андрій Шкварла. Новини на вежі.